Вітаю вас! Сьогодні двадцять друге серпня, четвер, і сто сімдесят третій день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Завершення літа. Класичне завершення і температурне, і по багатьох параметрах. Але труднощі, які зараз виникають через погодні умови і соціальна напруга, вони змушують нас більше уваги приділяти моменту збереження свого життя, свого здоров'я. От. Практично неможливо розслабитись і зосередитись на якихось глибинних вирішеннях етичних, моральних чи внутрішніх якихось проблем. Все відступає на другий план, коли йде розмова про те, що потрібно вистояти, потрібно зберегти своє здоров'я і життя. Це, звичайно, ключові моменти. Те, що доведеться повернутись і вирішувати, може, якісь сімейні конфлікти. Це все другорядне. Воно відразу отримує зовсім інший емоційний окрас. Емоції вже не підштовхують до збільшення конфлікту, до якихось моментів радикальних рішень. Оці соціальні і погодні випробовування, вони зм'якшують гострі кути у сімейних конфліктних ситуаціях. Це нам може говорити тільки про те, що ми інколи надаємо багато значення якимось неув'язкам, другорядним, на які взагалі-то стільки не варто було тратити своєї енергії, своєї уваги, а спокійно відпустити, якщо немає загрози прямої життю чи здоров'ю оточуючих.
Це взагалі-то <clears throat> висновки важливі. Вони вчать нас ставитися розважливіше до штучно загострених ситуацій. От. Починаємо глибше розуміти істинну причину подібних ситуацій. І за це, звичайно, ми вдячні. Саме головне зробити вчасно висновки і далі старатись гармонійніше просуватися у своєму розвитку. Бажаю вам успіхів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і взаємини з ними. Склеювати набагато трудніше, а розламати буває із-за дрібниць трапляється. Будьте здорові!